Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Юрій Луценко ніяк не хоче зникати з інформаційного простору в образі рятівника України, тож щедро сипле своїми ідеями в контексті важливих для держави рішень. Однак при цьому наймовірніше просто хоче сховати під комір синків багатеньких чинуш і олігархів. Принаймні на таку думку наштовхує його нещодавній допис у Фейсбук. Про ухилянтів. Сьогодні повернувся від своїх з фронту. Ситуація критична і не тільки через нестачу зброї. Некомплект у військах – величезна проблема, тому жодного доброго слова про ухилянтів не можу сказати. Розмов про те, що їх не можна ображати, бо вони будуть потрібні нам потім після перемоги, не розділяю. Навіщо нам плодити таких зрадників? У той же час задаю питання, навіщо влада сама зараз розгорнула цю кампанію? Невже хтось вірить, що боягузи так переживають за консульські послуги, що негайно запишуться в штурмові бригади? Скоріше наша влада, як завжди, шукає на кого спихнути проблеми власної організаційної невдачі, тому моя позиція – оприлюднити списки тих, хто виїхав за кордон і не повернувся без належних підстав, ввести для них десятикратний довічний військовий збір, оприлюднити, за чиїм рішенням вони виїхали, ці люди мають негайно бути в армії, а всім, чиї рідні Зе Ес У, треба публічно стати на захист мобілізації, нашим треба підмога, пише Луценко. Ну давайте по порядку. І справді логіка в оприлюдненні списків та відправленні чиновників, які незаконно випускали чоловіків за кордон, є. Але щодо десятикратного військового збору є питання. Уявімо, що в Україні справді ведуть такі норми. Оприлюднять список втікачів, серед яких левову частку займуть сини олігархів, депутатів, прокурорів та інших чиновників. Фактично таким образом, за планом Луценка, держава узаконить те, що вони зможуть відкрито платити умовних п'ятнадцять відсотків військового збору, при цьому і далі відсиджуючись за кордоном. Тут вже віє дискримінацією, адже якщо вже й вводити якісь обмеження, то вони повинні бути об'єктивні й законні, а не грати на руку синкам багатих татів. Самі подумайте, за таким планом Луценко швидше за все хоче знову просунути ідею війни для бідних, а в даному випадку і чесних, бо ті, що вискочили за кордон, хай сидять там і далі і законно сплачують більше, а звичайний народ, який залишився в Україні, хай воює. Сумнівна справедливість чи не так? До речі, не поділили думки Луценка і чимало коментаторів. Якісь дивні дискусії. По всьому світу громадянин військовозобов'язаний під час війни має бути на обліку. Якщо він утік, то який він громадянин? Дезертир, написав один з них. Ви немалий час провели у владі і що особисто зробили, щоб люди без примусу йшли оборонити свою країну? Яка різниця між вами, хто понад тридцять років був при владі? Одні хоч відкрито висловлювали свою неприязнь до України, а інші у вишиванках на публіці цитували Шевченка і розмовляли українською, а однаково крали і грабували народ. Всі ваші родини жили ні в чому не відказуючи, а простий народ не в стані купити навіть необхідного. Ви за тридцять років всі без винятку побудували для себе Україну, але тепер чомусь маєте претензії до простих людей. Це таку Україну простий хлопчина з села має боронити. А так у вас відповідальність більша, а тепер ви і ваші діти і родини бороніть вашу Україну, яку ви збудували для себе, написав ще один із коментаторів. І справді думка мудра, однак спільного з реальністю немає.
Адже ні самі багатенькі чинуші, ні їхні діти, зрозуміло, чомусь на захист України ставати не спішать. Тільки от разом з Луценком думають, як би то пролобіювати в законний спосіб безтурботне закордонне життя своїм діткам, поки звичайний народ воюватиме. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.